Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ми сьогодні знаходимося в ресторані «Франко на кухні» і я, кухар Богдан. Сьогодні у нас в гостях відома українська співачка з Прикарпаття Світлана Весна.
Привіт!
Дуже приємно.
Мені також.
І так, Світлана, ми сьогодні готуємо легенький, можна сказати, цей весняний салат, європейський салат з східними нотками. Салат з копченого вугря. От наші інгредієнти. Ми сюди даємо листя салату, лоло бьондо, лоло росо, червоне, зелене.
Круто.
Рукола, помідори чері, підготовлений нарізаний копчений вугор, салат сівіт. Інша назва хаяші вакамі, як в нас представлено у будь-якому супермаркеті. Починаємо ми саме основне, зробимо мікс з листя салату і руколи. Листя салату, взагалі листя ми завжди рвемо. Знаєте, чому треба рвати?
Чому? Чула, не знаю чому.
Ножиком не можна, бо під час того, як ви ріжете ножиком в зелені, окисляється з металом.
А,
І втрачаються вітаміни. Є так звані водорозчинні вітаміни. Вони якраз під час з окислення металу вони пропадають. А листя салату, руколи – це вітамін С.
і вже тоді.
Беремо листя, вибираємо, міксуємо і червоне, просто ми рвемо.
Добре, я зрозуміла.
Рвемо ми листя.
Угу.
Так, червоне. Лоло Росо. А ви взагалі чули ці назви? Лоло Росо, Лоло Бьондо.
Ні, не чула.
Це перший раз для вас?
Так, не чула.
Так, воно завжди так говориться.
Так, в Італії була, але нам ніхто це не казав. <laughs> Трошки щось інше.
А ви вдома взагалі готуєте?
Ну, звичайно, в мене двоє маленьких діток, чоловік, то хто ж буде готувати? <laughs> Як кожна мама, кожна жінка турбується про свою сім'ю і намагається, щоб все було таке поживне, корисне.
Так, беремо руколу.
Ще?
А яка у вас страва, можна сказати, фірмова?
Ой, ну в мене хлопці найбільше люблять голубці. І це для мене інколи ну, більше часу займає, ніж що-небудь інше.
Це такий затратний процес часу приготування.
Але так, ну, супи, звичайно, кожного дня готую, тому що дітки маленькі, треба, щоб було.
Смачна і поживна їжа.
Так, плов люблять, це вже інколи легше, швидше. Ще? Весь туди?
Можете весь дати, всю руколу.
Її не треба рвати, так?
Ні, ні, рукола не рветься.
Ну, я би.
Рукола це зараз, до речі, взагалі в Україні це саме якась популярна зелень.
Так, класно.
Раніше не було. Так, от, ми ще даємо саме основне салат, оце, що я казав, салат сівіт. Салат сівіт – це морські водорослі, тут входить кунжутна олія, насіння кунжуту, червоний перець, І в неї сюди входять якісь деревні гриби японські. Мені дуже це цікаво, я не знаю, чесно, не можу сказати.
Небезпечно їсти цей салат.
Так. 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 Це ми викладаємо.
Угу.
І ми легесенько перемішуємо цей мікс.
Добре.
Супер.
Все?
У вас все виходить.
Так, то я знаю. Я привикла щось традиційніше готувати.
Легесенький, здоровий салат.
Так, дуже корисний.
Так, беремо тарілочки. Корисно.
Угу.
Беремо тарілочки. Так, давайте ми так іншим зробимо. Це вам тарілочка.
Добре.
Це мені тарілочка. Це вже одинакові тарілочки.
Та я бачу. Це в мене так мої діти.
Так.
Старший меншому каже, тобі менше, мені більше.
А це завжди у мене така сама ситуація.
Так.
Беремо помідорки чері.
Так.
Зараз я розрізаємо на опіл. Ми просто відрізаємо пуповинку.
Хвостик. Угу. Кому поповинка, кому хвостик.
Так, так. Взагалі-то, правильно кажуть, плодоніжка.
Ясно. <laughs>
Так, тримайте. Розріжете?
Ну, то думаєш, що так?
Так, звичайно.
Ну.
Дві штучки.
<laughs> Добре.
Скажіть, будь ласка, а ви крім такої співочої діяльності ще чимось займаєтеся? Якісь, може, благодійні проекти?
Ну, звичайно, так. Ну, от, наприклад, у 2009 році ми робили благодійний тур на зустріч дітям. І дуже часто, от зараз має бути 9 квітня у нас благодійний концерт. «Єдина країна», це київський проєкт, де мене також запросили. Я завжди з великим задоволенням погоджуюся, якщо це треба, якщо це є благодійна справа, це є дуже важливо, тому що, ну, в світі і так багато, знаєте, зла, і тому треба робити, ну, мало бути добрим, треба творити добро. Тому я намагаюся максимально допомагати, підтримувати різні проекти, щоб світ став трошки добрішим і кращим.
Це правильно. Так, беремо наш мікс і викладаємо на тарілку горкою.
Угу.
От такого. Одною рукою допомагаєте.
Добре, зараз я ще трошки...
Отак.
Ого, я не знаю, чи в мене так вийде.
Отак. Вийде, вийде.
Так.
Ще трохи от ми сівіт вниз перемішати інтенсивніше.
Угу. А, ну я ж кажу, що тут щось у мене ще. Я зараз хитрую, я тим мокрим прикладу зверху і точно буде триматися.
Тоді буде триматися.
Так. Помідорки так.
О, все у вас виходить.
Так.
І наш салатик, він дуже швидко готується.
Ну, у мене трошки інша гірка вийшла.
Нічого. Ми зараз зробимо, ви можете так легесенько знизу підкладати догори.
Так. Угу.
Мій чоловік би сказав такий наворот.
Наворот.
<laughs> Наворот.
Так, тепер ми беремо, викладаємо вугор.
А помідори треба сховати?
Ну, краще, щоб їх було видно. Це навіть на тарілці їх вони дуже гарно виглядають.
Так? Угу. Ясно.
Викладаємо ми по кругу так.
Угу.
Так. Другий вугор. Третій вугор. І четвертий. Можете викладати. Чи викласти вам?
Так? Я не знаю, може попробувати.
Пробуйте. Ще раз зараз витираю.
Зараз це я тоді візьму шматочок.
Угу.
Ось так.
Так, добре. Наступний.
Зараз, щоб вони...
Це, до речі, цей салат, так як зараз у нас піст, це рахується пісний салат.
Отак, так. Я якраз дотримуюсь посту, тому якраз для мене.
Так,
<laughs> Є.
і зараз ми соусом поливаємо.
Добре.
Так, перед тим його треба зболтати. Зараз я покажу, як. Так. І чуть-чуть отак.
Це вже, напевне, робіть самі.
Самі?
То так.
Зараз я вам покажу. Чекайте, я поправлю вам.
Поправте там все так. Ну, хто на що вчився.
Так, це робота. Кухня. Кухня — це мистецтво.
Угу. Поміняйся. Бачите, як я салат?
Угу. Так, і посипаємо копчений вугор насіннями обсмаженого кунжуту.
Угу.
І так, наш салат готовий. І я нагадую, наші глядачі, у нас сьогодні в гостях була відома українська співачка Світлана Весна. Я запрошую в зал куштувати салат.
Дякую. Дякую.
Смачного!
І всіх глядачів запрошую. Мені приємно було сьогодні попрацювати з професійним кухарем. Це для мене новий досвід. Було дуже цікаво насправді, тому що вдома зазвичай я готую більш традиційні страви, але сьогодні вийшло так, що в час посту ми також приготували дуже смачну і поживну пісну страву, такий гарний салат. Тому я сподіваюся, що і глядачам також сподобалося, що ви спробуєте це в себе вдома. Я також для своїх близьких вдома приготую такий салат. Отож, всім смачного, скуштуємо наш салат.